Підступний кювет та нові шахраї. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Палаючий будинок. У Дніпрі на вулиці Олександра Таушева сталася пожежа. На місці рятувальники встановили, займання виникло у кімнаті житлового будинку. Вогнем пошкоджено дах будинку та майно всередині на площі 25 квадратів. Загиблих та травмованих немає. Розбещення малолітнього. Дніпропетровська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка за фактами розбещення дитини. Обвинувачений, працюючи у магазині мобільного зв'язку, продавав малолітньому хлопчику стартовий пакет та налаштував програму для відеоконференцій на його телефоні. Користуючись малолітнім віком потерпілого, він запропонував дитині за гроші вийти на відеозв'язок оголеним, тим самим здійснивши розбещення малолітнього. Під час обшуку за місцем проживання обвинуваченого правоохоронці виявили файли дитячої порнографії на його персональному комп'ютері. Наразі розслідування триває. Підступний кювет. Поблизу міста П'ятихатки Кам'янського району сталася масштабна ДТП. Водій вантажного мікроавтобусу не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок ДТП водія транспортного засобу заблокувало у пошкодженому авто. Рятувальники деблокували чоловіка та передали працівникам медичної допомоги. Нові шахраї. Дай гроші у борг. Якщо у соцмережі ви отримали таке повідомлення, не поспішайте. Переконайтеся, чи справді вашому товаришу потрібна фінансова допомога. На Дніпропетровщині з'явилася нова шахрайська схема. Начебто знайомі вам люди пишуть повідомлення із проханням скинути гроші. Проте потім з'ясовується, що це підступні дії шахраїв. Що робити, якщо отримали таке повідомлення? Перетелефонуйте другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці у соцмережах. Запитайте друга про те, що можете знати тільки ви. Таке питання відразу викриє шахрая. Напишіть спільним друзям у соцмережах і запитайте, чи не отримували вони подібних повідомлень від людини, яка просить у вас фінансову допомогу. Шахраї, як правило, одночасно роблять розсилку всім підписникам зламаної сторінки. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе.